Мы видим заявление очередные Зеленского, вот это интервью Financial Times, где он заявил, что мы вот как первый шаг рассматриваем вопросы совместного прекращения ударов по энергетической структуре и по морским сооружениям. Слушайте, вот э, интересно, да, действительно ведь обсуждали это в Стамбуле. Э, действительно говорили об этом, э, вот в частности, перед тем, как они в Курскую область вторглись. Ну, вы сами выбрали свой путь. И самое главное, тут же он, Зеленский, заявляет, нам Америка выделит восемьсот миллионов долларов на создание на Украине беспилотников, дальнобойных беспилотников против России. Вопрос. Так давайте посчитаем, что же в России выгоднее, да? Перестать бить по энергоструктуре Украины и тем самым дать произвести им огромное количество дальнобойных беспилотников, снарядов, э, чтобы они били вглубь России. Ну, ответ очевиден. Ясное дело, что он вдруг под зиму решил вспомнить про объекты энергетической инфраструктуры, понимая прекрасно, какой план готовит ему Россия накануне этой зимы. Но <laughs> как-то действительно комикс, но очень плохой. И снова рождает очередной план. Всем смешно.
Важно его назвать красиво.
Ну да, сам...
Мира есть, победы есть, теперь надо мирные победы победного мира.
Слушайте, э, к, вот газета итальянская «Эль Фатто» сейчас уже просто постебалась, говорит, слушайте, мы открыли новый, последний секретный план Зеленского. Он хочет стать президентом России. То есть в интервью, в, интер, в интервью би би си, ну это они так представили, да, вот Зеленский признался, что он все-таки надеется, что когда-то в России будут организованы честные, свободные, демократические выборы.
Есть проблема.
Он, Зеленский, примет в них участие, победит, станет президентом России, подпишет перемирие.
Я вообще не понимаю, например, почему база подготовки на территории стран НАТО не могут для нас являться законной целью. Я считаю, что мы должны прямо в зародыше их уничтожать. Их для чего готовят? Чтобы они бомбили Крымский мост? Мирные города Херсонщины и Запорожья, наносили удар вглубь территории России?
Да.
Послушайте, эти хотят наносить удары вглубь территории России. Вот рядом находится Ближний Восток. Ну, на глобусе недалеко. Там сносят начисто израильская армия все, что им не нравится. Неизбирательно. Просто сносят начисто.
В любой стране.
Притом в любой стране. Мы проводим боевые действия более двух с половиной лет. Количество мирных жителей Украины существенно меньше, на порядок, если не на порядки меньше, чем количество погибших украинских военнослужащих. Ни в одной другой войне такого не было никогда.
А если еще посмотреть, сколько там ПВО было и всего остального с той стороны.
Израиль при этом заявляет, что да нет, вы что, мы ведем самую гуманную, мы вот... И когда-то Израиль нам предъявлял претензии, что мы якобы действуем негуманно.
Но если Украина что-то не понимает, если она хочет мирных жителей России, которое происходит, кстати, каждый день в Горловке, в Запорожье, Херсонщине, но мы же можем, знаете, как говорят, в эту игру можно играть вдвоем. И уж, я вам скажу вежливо, нам не надо бегать по миру, выпрашивать оружие, чтобы долбануть так, чтобы запомнили навсегда. И мы это не делаем по отношению к Украине, потому что, да, ощущение, что все-таки, хотя и заблудшие, но братья. Хотя Киев был бы проще уже заново отстроить. Как не раз, кстати, было в нашей истории.
Ну, а далі будемо говорити про наших зарубіжних партнерів, які, звісно ж, за все хороше, але перед цим і значно активніше проти всього поганого. Так он, от канцлер Ф Р Н Олаф Шольц відкинув ідею запрошення України до НАТО, яка фігурує у плані перемоги Зеленського, є її першим пунктом. Канцлер Німеччини підкреслив, що країна, яка веде війну, не може стати членом Альянсу, і запропонував не поспішати з новими кроками. Ми далекі від думки, що Олаф Шольц якось поплутав терміни, бо ніхто навіть не говорить, що давайте Україна завтра стане членом НАТО. Це, вочевидь, навіть процедурно неможливо. Мова про запрошення, від якого ще можуть минути роки, а так і буде. Так, Шольц сказав, що підтримка Києва має залишатися обережною, щоб уникнути прямого зіткнення між НАТО і Росією. Про це сказав двадцять четвертого жовтня, тобто вчора, в інтерв'ю німецькому суспільному мовнику Зе Де Еф. Як він сказав, країна, яка перебуває в стані війни, абсолютно не може стати членом НАТО. Знову ж таки, про членство не йдеться, мабуть, навіть у розмовах команди Зеленського. А німецький лідер додав, що для Трансатлантичного оборонного альянсу, цитата, запрошення зазвичай досить швидко пов'язане з членством. Знову ж таки, сперечаємося, запрошення і членство абсолютно різні речі. Шольц зазначив, що в минулому, цитата, описували перспективу членства України в НАТО в довгостроковій перспективі. Зараз немає необхідності в будь-якому новому рішенні. Ну, як мінімум в одному є – надати ракети «Таурус», але, звісно, Шольц теж зацементував відмову у цьому пункті. Тож, нагадаємо, це корелює з е, картинкою того, про що повідомляли інші ЗМІ, що гурт країн Європи, але і США в тому числі, стоять на тому, що Україну зараз не можна приймати в НАТО і не можна давати їй навіть запрошення. І серед ключових гравців це саме США, а в Європі Німеччина. Так, е, пам'ятаємо, все зробила Одна з попередниць, ну тобто одна з, напевно, з наймедійніших попередниць Олафа Шольца Ангела Меркель на посаді, щоб не дати Україні план дій членства дві тисячі восьмого року, якраз тоді, коли Росія анексувала частину території Грузії. І, власне, тепер все робить Олаф Шольц, щоб задобрити Путіна тільки у такий спосіб. Ну і, власне, ще відзначимо те, що у команді Зеленського говорять, що спротив запрошенню України в НАТО менший, ніж за чутками у засобах масової інформації. Інформація про те, що сім країн начебто виступають проти запрошення України до НАТО, не відповідає дійсності, говорять в офісі президента. Пам'ятаємо, там і Угорщина, і Словаччина, і та ж сама Німеччина, про що підкреслює, власне, канцлер Олаф Шольц. Речник президента Нікіфоров сказав, що ці чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження, начебто вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. Никифоров зауважив, що насправді ідею запрошення України підтримує абсолютна більшість країн-членів, а щодо решти ведеться активна робота з адвокації. Але це повідомлення про сім країн і корелює з тим, що більшість підтримує, але певні гравці, зокрема ключові, як Німеччина та США, не підтримують. І, власне, скажімо так, про все це і не тільки про геополітичне будемо говорити з нашим традиційним п'ятничним гостем, який, підказують колеги, вже є з нами на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук Олексій Якубін. Власне, Україні залишилося фактично переконати США, про це говорить багато і блогерів, і посадовців. Якщо США дадуть відмашку, і Німеччина важливий гравець, то вже потім, скажімо так, картковий будиночок оцієї незгоди може посипатися. Але, власне, бачимо, що ключові гравці досі проти і обстоюють активно цю позицію. Бояться, будемо говорити, говорити відверто. На вашу думку, чи є хоча б примарні шанси того, що наша влада, як сказав Сергій Нікіфоров, активно здійснить адвокацію цієї позиції і якось доможеться бодай запрошення України до НАТО? Чи членство в Альянсі вже можна розглядати як щось примарне, про що буде говоритися роками, але жодного практичного кроку не буде зроблено?
Ну, мені здається, навіть сам факт того, що західні ЗМІ досить активно обговорюють тему, чи може Україна отримати, наприклад, той самий інвайт там найближчим часом, говорить про те, що щось за лаштунками відбувається. Давайте так. Тобто не було б цього галасу, не було б цих повідомлень про те, які країни за, які проти, якби взагалі це питання не стояло на порядку денному серед західних лідерів. Тобто я думаю, що це є дещо показовим для нас з вами, тому що Знов таки постійні оці інформаційні якби викиди, вкиди а, про те, що оці країни за, ці проти, ці можуть змінити свою думку, показує, що дискусія йде досить запекла. Мені здається, що якщо ми говоримо в цілому про е, те, чи може Україна отримати подібний invite, чи не може найближчим часом, наприклад, а то, по-перше, з боку Сполучених Штатів Америки складається у мене таке враження, що вони, в принципі, діюча адміністрація Байдена, можливо, якоюсь мірою десь навіть готові до цього, але фактор американських виборів впливає на те, що публічно а, такої заяви поки не робиться, да? Тобто і офіційно Байден її не роб, не робить.